Війна триває, ворог Москва. На жаль, я ніколи не думав ще роки 4 тому, що я буду робити такі висновки. Але справді, ворог Москва.
3 роки безпринципної війни Кремля проти українського народу. 20 лютого 2014 року. Саме цю дату в Українському міністерстві закордонних справ називають як день початку підступного кремлівського нападу на суверенну Україну. Усе починалося з Криму, але відтоді загинуло майже 10 тисяч людей. Росія захопила понад 7% території нашої країни. На сході щодоби розриваються сотні російських снарядів, а в окупованому Криму не припиняється свавілля щодо елементарних прав людей. Лише сьогодні на півострові ФСБшники затримали 11 кримських татар. Вівторок, 21 добігає свого буденного завершення. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Із ножем і пістолетом та не без обрізу.
Трьох підозрюваних затримано.
Поранення дуже серйозні.
У Кропивницькому лунали постріли та пролилася кров світлою порою просто біля суду. Віденська Феміда не заперечує. Українського мільярдера Фірташа на вимогу американського правосуддя Австрія дозволила всадити на літак до Сполучених Штатів. Коли родинні зв'язки вирішують усе, першим віце-президентом Азербайджану призначено Мехрібан Алієву, дружину Ільхама Гейдара Огли Алієва. Українського олігарха Дмитра Фірташа взяли під варту просто в будівлі земельного суду Відня. Про це повідомило близько 16-ї години за Києвом. Австрія у такий спосіб дозволила екстрадицію Фірташа до Сполучених Штатів, задовольнивши апеляцію прокуратури США. Заокеанські прокурори оскаржували ухвалену торік заборону видавати бізнесмена американській владі. Щоправда, остаточне рішення про екстрадицію повинен прийняти особисто федеральний міністр юстиції країни. Фірташа, нагадаю, затримали в Австрії в березні 2014 року на запит американських слідчих, але згодом відпустили під астрономічну заставу у 125 мільйонів євро. США звинувачує олігарха в даванні хабара розміром у 18,5 мільйонів доларів за отримання поза конкурсом ліцензії на розробку титанових родовищ в Індії. У Сполучених Штатах Фірташу за хабарництво загрожує до півстоліття ув'язнення з конфіскацією майна.
Замах на вбивство серед білого дня стріляли нині у Кропивницькому біля Кіровського районного суду міста. Кілька чоловіків, що підскочили до будівлі на іномарці, порізали ножем одну людину та стріляли з пістолета. Оперативники не відкидають, що пролунало і кілька пострілів з обріза. Підозрюваних вдалося затримати. Олена Шворак знає більше про обставини нападу.
Стріляли біля Кіровського районного суду близько 10-ї години ранку. За версією поліції, саме от на цьому місці два темних «Лексуси» заблокували легковик «Міцубіші». З одного з позашляховиків вискочили чоловіки, які витягли з «Міцубіші» пасажира. Його підрізали ножем і підстрелили. Нападники з місця події втекли, потерпілого забрала швидка. Чоловікові 37 років, він у критичному стані.
Поранення дуже серйозні. Вогнестрільне поранення верхньої треті бедра, зараз травматологи оперують, і тяжке поранення, ножове поранення грудної клітини. Дуже тяжке поранення, задіті крупні судини.
По обіді до лікарні з пораненнями ніг прийшов чоловік. Чи він також постраждав під час стрілянини, невідомо, бо свідчити поліції чоловік відмовляється. Говорить, що зазнав побутової травми. Поки що правоохоронці не оприлюднюють мотивів злочину. Із власних джерел нам стало відомо, що сьогодні в суді мало розглядати кримінальне провадження щодо незаконного поводження зі зброєю за участі потерпілого. Про це кажуть і свідки інциденту.
Да, свидетель в суде. То есть для дачи показаний. На двух джипах приехали. По-быстрому сделали и уехали.
Трьох нападників, які пересіли на інше авто і намагалися втекти з міста, затримала патрульна поліція Кропивницького.
Підозрюваних у скоєнні даного кримінального правопорушення затримано. Під час огляду їх транспортного засобу в ньому було виявлено мисливський карабін та помпову рушницю. Дані дії кваліфікували як замах на вбивство.
Сам інцидент зі стріляниною стався в людному місці. Окрім суду, тут і дитсадок, і поліклініка. Дивом звичайні перехожі не постраждали. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький спецкор, 2+2.
Одного військового поранено на передовій упродовж дня. У Луганській області окупанти з мінометів обстріляли Катеринівку. У секторі Донецьк під ворожий мінометний обстріл потрапили позиції українських оборонців у районі Світлодарської дуги, Зайцевого, Опитного та Авдіївки. На приморській ділянці фронту стріляли снайпери бойовиків та не мовчали міномети забороненого калібру. У штабі АТО говорять про 35 ворожих обстрілів уздовж усієї лінії розмежування у вівторок. Водночас Кремль відрядив до окупованого Донбасу вже 60-й псевдогуманітарний конвой, перший цьогоріч. Якщо раніше росіяни бодай якось маскували боєприпаси зі зброєю, цього разу у колоні, не ховаючись, рухався військовий автомобіль радіохімічного захисту.
У Краматорську сьогодні попрощалися із загиблим на передовій волонтером Андрієм Сірченком. 42-річний чоловік, якого товариші на передовій називали «Примус», 2 роки тому пішов на фронт добровольцем і служив у складі батальйону ОУН у підрозділі аеророзвідки. Загинув Андрій 17 лютого в районі Кримського на Луганщині, коли потрапив під ворожий обстріл. Смерть була миттєвою. Провести героя в останню путь прийшли сотні жителів Краматорська та бойові побратими добровольця. Вздовж усього шляху траурної процесії вони стояли навколішки. У Андрія зосталися дружина й донька. Поранений в Авдіївці рятувальник Дмитро Третейкін помер у лікарні Дніпра. Медики боролися за його життя від 2 лютого, коли снаряд бойовиків розірвався поруч із машиною рятувальників. Тоді Третейкін разом із колегами розвантажували гуманітарну допомогу біля пункту обігріву. Осколки серйозно пошкодили кінцівки та живіт і майже знищили кишківник Дмитра Третейкіна, доправили його до лікарні Мечникова. Він витримав 8 операцій, але всі зусилля медиків не змогли подолати складних уражень та запалень. Дмитро Третейкін працював рятувальником в Авдіївці понад чверть століття і до останнього під обстрілами допомагав жителям міста.
В реанимации делали все возможное. Самые лучшие препараты. Сдача крови большим подразделением МЧС. До последней секунды старались спасти ему жизнь. К сожалению, не смогли.
У Криму нові арешти на ранок у Кам'янці, це околиці Сімферополя. Кремлівські чекісти затримали більше десятка кримських татар. Силовики вдерлися з обшуком до будинку блогера Марлена Мустафаєва, але оточили цілий квартал. Біля будинку Мустафаєва зібралися його сусіди, спецпризначенці це кваліфікували як незаконні збори. Після кількох попереджень у мегафон сусідів Мустафаєва затримали. Самого блогера звинуватили в демонстрації екстремістської символіки. І блискавично суд визнав його винним і обрав покарання – 11 діб адміністративного арешту. 10 кримських татар, затриманих разом із Мустафаєм, отримали по 5 діб арешту. Нагадаю, це лишень за те, що вони прийшли до будинку підтримати свого товариша. У державній зраді прокуратура підозрює народного депутата Андрія Артеменка. Кримінальне провадження відкрили саме з таким формулюванням. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Підставою стала публікація у виданні «Нью-Йорк Таймс». За інформацією тамтешніх журналістів, український нардеп передав радникові Трампа план припинення війни на Донбасі, який, зокрема, передбачає передачу Кримського півострова Москві в оренду. Артеменка за це вже виключили з фракції Радикальної партії ГПУ. За словами Луценка, закидає нардепові перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство та надання іноземній державі або її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Розслідування проводить прокуратура Криму, яка діє на неокупованій материковій частині України. Якщо провину нардепа доведуть, він сяде за ґрати років на 10-15.
Стосовно Артеменка, сьогодні порушено кримінальне провадження. В найближчий час він буде викликаний до слідчого. В разі, якщо явиться, йому будуть задані принципові запитання. Головне з них буде стосуватися тої частини його плану, опублікованому в американській пресі, де йдеться про те, що пан Артеменко узгодив цей план з помічниками американського та російського президента.
Пережити нерозуміння довколишніх, почати нормально спати і залишити себе поміж живих. Лише нещодавно їх назвали героями, а тепер пацієнтами кризових станів. За підрахунками військових медиків, щонайменше 46 тисяч ветеранів АТО потребують психологічної реабілітації. І ця статистика охоплює тільки звільнених у запас. Зазвичай посттравматичний синдром починає проявлятися за 2 роки після війни, кажуть експерти. Про життя на межі Наталя Нагорна.
Селище Циблі на Київщині, медико-соціальний центр для ветеранів. На одному з поверхів лунає регіт. Колишні бійці згадують війну.
У вас ботиночки хороші, да? Як уб'є, я буду перший на очереді.
Сміх – прикриття. Насправді це відділення кризових станів. Така собі альтернатива психіатричним закладам.
В цьому відділенні воно розраховано на 35 ліжок, десь біля 500 бійців проходить за рік.
Пацієнти пройшли бої, але не завжди знають, як жити і чи взагалі потрібно.
Надо, значить будемо. Не надо, ну.
А хто вирішує, надо чи не?
Я буду рішати.
Це саме ті, заради кого показово віджимаються по 22 рази у штабах та військових вишах, на підтримку ветеранів, яким так складно зрозуміти, що жити потрібно.
Звісно, мені геть легко стає після того, як вони віджалися. І руки не трусяться.
Психіатр В'ячеслав Світненко пояснює, навіть лікарю важко зрозуміти, чи не прийняв його пацієнт останнє рішення в житті.
Багато хлопців справляються, деякі не справляються, особливо якщо не змогли реабілітуватися. В більшості ж випадків, якщо так подивитися відверто, майже 80% з них розлучаються після того, як повертаються із війни.
Ти де зараз? А мене там кладуть в психіатричну лікарню, зараз будуть колоти, то наступний вже не піде туди.
Вадим Свириденко знає, демобілізованих складно заманити бодай до психолога. Він уповноважений президента з реабілітації бійців, бо й сам навчився жити з 4 протезами. Фельдшер 128-ї бригади кілька діб на лютому морозі чекав допомогу під Дебальцевим.
Людочка, на 2 секунди, не йде, мені просто руки треба допомогти одягти. Можна?
Він не дозволяв собі впадати у відчай, чекав на другу дитину та вчився всього наново. Його малюк народився, коли він проходив реабілітацію у Сполучених Штатах.
Там Вадим узяв участь у марафоні з американськими ветеранами. 10 кілометрів на протезах пробіг трохи більше, як за годину.
І нам треба показати, що Україна була, є і буде.
Це дані на 25 січня цього року. Демобілізувалося трохи більше 136 тисяч атовців. З них на диспансерному обліку майже 62%. І більше половини потребує саме психологічної реабілітації. Майже 7,5 тисяч чоловіків на Дніпропетровщині. На другому місці Харківщина – більш як 6 тисяч захисників. Та Львівщина, щонайменше 5 тисяч звільнених у запас потребують допомоги. І, наприклад, 124 бійці з Донецька, що воювали на боці України. У зведеннях штабу АТО суїциди зазвичай не фігурують. Це не бойові втрати. І лише зрідка самогубства з'являються у випусках новин. Зазвичай цього не хочуть родини загиблих військових. За статистику використовується іноземна зведена інформація. 22 ветерани-самогубці щодня. Після всесвітнього флешмобу та розголосу проблеми цю кількість вдалося скоротити. Проте українських демобілізованих солдатів, що вкоротили собі життя, і досі ніхто не рахує.
У нас є статистика по, наприклад, Міністерству оборони по чинним військовослужбовцям. Не Нацгвардія, не Національна поліція, не ДСНС, не прикордонні війська, а тільки от Збройні сили України.
І це скільки?
30 суїцидів, 30 суїцидів за 2016 рік – це чинних військовослужбовців.
Це тільки за 2016 рік. Демобілізовані, отже й не пораховані. Конфлікт, що затягнувся, примушує бійців тримати мозок у тонусі, про запас. Психологи прогнозують, з кожним роком роботи додаватиметься. Посттравматичний синдром даватиме про себе знати дедалі частіше. Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Наталя Слободян. Спецкор 2+2.
Латвійські солдати зібрали подарунки дітям загиблих українських військових. 130 малюків, це діти полеглих нацгвардійців, писали побажання, що б вони хотіли отримати у подарунок. Далі ці листи передали до Міністерства оборони Латвії. Виконувати дитячі мрії взялися працівники відомства та родини латвійських військовослужбовців. Обирали, який з подарунків і кому вони хочуть і можуть передавати. Вручати їх дітям приїхав головний капелан Національних сил Латвії разом із послом України Юрісом Покайнцом. Вони відвідали одну з військових частин Національної гвардії. Балтійські військові і дипломати кажуть, таким чином хочуть висловити свою принципову підтримку Україні і реалізувати цілком конкретні дитячі побажання. Одне з дитячих прохань від сина загиблого українського воїна відверто вразило європейців.
Ему, по-моему, примерно 11 лет, что он ничего не хочет, никакой подарок. Он хочет мир в Украине и во всем мире. Мы хотим с ним встретиться.
Эту беду, которая пришла на украинскую землю, мы воспринимаем очень лично. Для нас это такой гуманитарный жест поддержать главным образом детей, которые потеряли своих родителей.
И что ты заказал?
Квадрокоптер. Смотрел видео всякие, это красивые там горы были, летал квадрокоптер, снимался.
Щонайменше п'ятеро людей загинули в австралійському Мельбурні, де легкий літак упав на торговельний центр. Правоохоронці кажуть, що загиблі – це пілоти і пасажири літака. Ось торговельний центр у момент аварії був зачинений і, на щастя, нікого не було на парковці поруч. Перед катастрофою пілот надіслав сигнал про проблеми на борту. Основною причиною аварії попередньо називають відмову двигуна, але остаточні висновки експерти зможуть зробити лише після завершення всіх слідчих дій. Заворушення в передмісті Стокгольма. Там мігранти влаштували сутички з поліцією, вигоріли ущент і перестали існувати близько десятка автівок. У бік правоохоронців полетіло каміння, силовикам довелося стріляти у повітря. Безлади почалися, коли поліція затримувала одного з мігрантів. Копи тепер шукають організаторів заворушень. Нагадаю, напередодні шведи, не стримуючи емоцій, кепкували з невдалого висловлювання Дональда Трампа, який розповідав про проблеми з мігрантами в цій країні і говорив навіть про теракт. Хоча досі ніяких серйозних інцидентів в країні не було. Нині у соцмережах з'явилися саркастичні повідомлення іншого змісту, що, мовляв, промовляючи, Трамп щось таке знав. Сімейна політика. Президент Азербайджану Ільхам Алієв призначив дружину своєю заступницею. Відтепер Мехрі Бен Алієва, депутат, посол доброї волі ЮНЕСКО і просто чарівна жінка, стала ще й першим віце-президентом своєї країни. Якщо чоловік раптом занедужає, не зможе виконувати свої обов'язки, то відповідно до Конституції країни влада лишиться саме в тендітних руках Махрібан. Такі поправки до основного закону ухвалили на референдумі торік. Тоді ж строк президентських повноважень подовжили з 5 до 7 років. Прихильники торгової блокади окупованих територій зібралися сьогодні під Верховною Радою. Головна їхня вимога до депутатів – ухвалити закон, який заборонить безконтрольний товарообіг із неконтрольованою територією. Текст документа вже написаний, його узгодження нині триває у комітетах Верховної Ради. У четвер закон планують винести на розгляд до сесійної зали.
Попри холод та сніг, під стінами Верховної Ради від самого ранку кількатисячний мітинг. Люди закликають зупинити бізнес з окупованими територіями.
Відбувається торгівля прямим чином, а хлопці наші продовжують сидіти. Чому вони сидять там уже по 2 роки?
Ребята по-прежнему погибают, а продвижения вперед нет.
Сидячи в Мар'їнці в полі, не маючи ні їсти, ні пити, і ми знали, що в цей час, поки ми там сидимо голі і босі, хтось наживається на нас.
Від депутатів вимагають торгівлю зупинити, а з територіями, що їх контролює агресор, офіційно закріпити статус окупованих. Це зробить будь-який бізнес з агресором неможливим і дасть можливість України в судах вимагати в Росії повернення своїх територій та відшкодування збитків.
Вже Путін визнав їх фактично своєю територією, визнавши паспорти ЛНР і ДНР. А ми далі годуємо цю ракову пухлину грішми, статками своїми.
Депутати запевняють, законопроект уже підготували і вже в четвер його спробують винести на засідання парламенту.
Окуповані території фактично Були визнані окупованими територіями юридично, щоб торгівля з ними була заборонена, щоб ми дозволили тільки продаж туди їжі нашим окупованим громадянам, товарів першої необхідності і гуманітарної допомоги, але під контролем не Ріната Ахметова, а міжнародних гуманітарних організацій.
Автори законопроекту погоджуються, знайти необхідну кількість голосів у нинішній Раді буде важко, тому перемови між політичними силами будуть важкими.
Я категорично проти сьогодні любої торгівлі з фейковими республіками, тому що вони не мають ніякого юридичного статусу. Але я за те, щоб сьогодні до кінця опалювального сезону була можливість українців мати світло і тепло.
Мітингувальники вирішили дати нардепам час до четверга. Блокади на сході обіцяють не знімати. Якщо вимоги проігнорують, погрожують встановити захисний редут під стінами парламенту. Ігор Бондаренко, Олександр Романюк, Ілля Шинкаренко, Вадим Верба, Спецкор, 2+2.
Уряд уже навесні планує збільшити частку атомної енергетики в балансі країни до 59%. Торік АЕС покривали 47% від потреби держави в електриці, але потужність росте, передусім за рахунок ремонту та модернізації реакторів. Так, кажуть в уряді, Україна потроху зможе відмовитись від вугілля, яке потрапляє з окупованих районів Донбасу і за яке Україна фактично платить терористам. Саме такий стан справ спричинив блокаду, яку запровадили активісти та ветерани Східної війни. Водночас у Міністерстві енергетики визнали, геть без вугілля теж не вийде, тож прем'єр доручив міністру створити вітчизняну вугільну біржу. Антрацит хочуть закуповувати не за кордоном. Чиновники стверджують, що це надзвичайно дорого, але на українській території. Тоді пообіцяв Володимир Гройсман, і віялових відімкнень світла не буде.
Щоб ми там, наприклад, на осінь, працюйте над цим, вже була створена майданчик електронних торгів по вугіллю. З ЮАР, з українські, польські, інших країн. Тоді все буде зрозуміло по формуванню ціни. Хочу запевнити всіх українських громадян. Ми і цю кризу витримаємо, навіть якщо вона створена деякими українськими руками.
Десятки фур застрягли через сильні снігопади на Закарпатті. Вантажівки не можуть здолати навіть найменші схили, тож доводиться чекати або допомоги рятувальників, або коли дорожники нарешті розчистять автошляхи. У трьох районах області довелося навіть обмежити рух фур. Що кажуть про роботу українських дорожніх служб водії, які приїхали з-за кордону, дивіться просто зараз.
З самого ранку водії опинилися у сніговій пастці на в'їзд до Ужгорода з боку Словаччини. Піднятися на невеличку гірку не можуть.
Проблема в тому, що вони чекають, поки весь сніг випаде. А коли він почав падати, то треба було посипати і почистити, і тут до того не було. Просто вони чекають, коли він весь випаде, і потім рисують, скільки вони зробили ходу, скільки виконаних робіт зробили. А для чого це кіно?
Дорожня техніка з'являється за кілька годин, однак фури, що намагалися виїхати раніше, вже перетворили сніг на справжню ковзанку.
А де мішку, тут сніг та і все.
Водії обурені, в сусідній Словаччині, звідки вони прямують, снігу випало ще більше, але там автодор працює ще з ночі.
Там чисто. Там почне сніг падати, там нараз оперативно служби роблять.
На об'їзній дорозі на околиці Ужгорода теж черга з вантажівок. Там рятувальники відбуксировують фуру, що застрягла.
Наразі ми тут зупиняємо фури, щоб вони не утворили затору, поки цю фуру не витягнуть. А пізніше, хвилин через 10-15, коли її витягнуть, ми будемо пропускати, ну, всі машини пропустимо. Наразі легкові автомобілі ми пропускаємо спокійно, тому що вони проїжджають і не створюють затору.
Рятувальники звітують, таких проблемних ділянок на Закарпатті кілька, а легкові авто проїжджають їх без проблем.
Найпроблемнішою ділянкою була ділянка – це Ужгородський район біля села Великі Лази, а потім також Ужгородський район на вантажному терміналі КПП «Ужгород», це об'їзний автошлях міста Ужгород, а також в селі Залужжя.
Вже по обіді обмеження руху на трасі Мукачево-Рогатин зняли, та рятувальники працюють у черговому режимі. На завтра синоптики прогнозують на Закарпатті дощ та плюсову температуру. Тому, скоріш за все, проблеми дорожніх служб знову вирішить погода. Тетяна Шіман, Вадим Сачко, Закарпаття, Спецкор, 2+2.
Обшук у департаменті земельних ресурсів Харківської міськради. Обласна прокуратура розслідує так звану кооперативну схему про незаконне виділення землі псевдожитловим будівельним кооперативам. Обшук тривав 4 години без участі силовиків. Робота міськради на цей час не припинялася. Слідчі дії в приміщенні Харківської міськради проводяться вже не вперше. Торік у вересні за кооперативну схему бралася навіть Генпрокуратура. Чи був сьогоднішній візит правоохоронців у межах того самого кримінального провадження у прокуратурі не пояснили, посилаючись на таємницю слідства.
Слідчі шукали документи. Йдеться про передачу, за нашою думкою, незаконну передачу безплатно землі за так званою кооперативною схемою.
Приходили за документами в департамент, за документами, которые этот департамент не готовил и на сессию не выносил. То есть, грубо говоря, ошиблись адресом.
Учасників АТО перевозитимуть безкоштовно і з повагою. Серед перевізників Миколаєва стартувала така благодійна акція. На маршрутки найсумлінніших навіть наклеїли символічні таблички. Це знак для українських вояків, що в цих машинах хлопці зможуть безперешкодно скористатися своїм законним правом проїхати безкоштовно. Адже не тільки в Миколаєві, а й по всій Україні більшість перевізників відмовляють нині у пільговому проїзді ветеранам Східної війни. Кажуть, так, бо не працює механізм компенсації з бюджету. Возити атовців із повагою безкоштовно зголосилися половина перевізників Миколаєва.
Водитель действительно должен понимать, откуда парень вернулся и благодаря кому он действительно имеет возможность зарабатывать.
Мы поддерживаем ребят, которые воюют на фронте. Мы о них помним, думаем, они рискуют своими жизнями, здоровьем. Было бы хорошо, чтобы действительно все маршрутки, маршрутные такси города Николаева и всех городов ездили вот с такими наклеечками и относились с уважением.
Приречений на смерть став на ноги. У Дніпрі одужує боєць, що дістав осколки просто в серце та головний мозок. 23-річний Євген Волок потрапив під обстріл біля Старогнатівки торік у серпні. За всіма нормами такі поранення не лишали йому жодного шансу вижити. Утім, лікарі не склали рук і не здався сам воїн.
Щомиті радіє життю. Євген Волок каже, кожне биття серця для нього – щастя.
Жить з улыбкой на лице.
Місяці в реанімації, 5 украй складних операцій. Усе, аби він жив. Медики кажуть, у них був свій бій за життя.
Все операции на грани жизни и смерти, их выдержал наш воин. И половину того, что сделано Евгению, многие не переносят. Он это перенес успешно, выжил. Не только выжил, он ходит.
Той серпневий ранок в АТО командир відділення 30-ї бригади почав пригадувати лише після операцій. Міна розірвалася на позиціях за годину до того, як він мав звідти поїхати.
Не доїхав додому в отпуск. Я.
Осколки пробили мозок, легені та серце. Непритомного на апараті штучної вентиляції легенів його ледве змогли довести до обласної лікарні Мечникова. 4 години під мікроскопом нейрохірурги діставали скалки з мозку.
Осколок пошкодив судини мозку, виникла внутрішньомозкова гематома і був набряк мозку. І під час першої операції були видалені численні кісткові уламки, була видалена гематома, зупинена кровотеча.
Та в серці залишався сантиметровий металевий шмат.
Он стоит и из мышцы торчит.
Євгена відправили літаком до Києва, і він витримав ще одну вкрай складну операцію. Його старша сестра, що опікується ним після смерті матері, каже, єдине, що могла весь цей час – вірити.
Що без серця людина не може жити, що без голови. Диво на землі є, і диво люди роблять самі. Головне вірити.
Далі були ще дві операції на головному мозку. Нейрохірурги в Дніпрі боролися, щоб боєць не лише жив, а й почувався здоровим.
Пошкоджена ліва півкуля – це відсутність рухів в правих кінцівках і афазія, тобто він не міг би розмовляти повністю, не міг би розуміти мову.
Врешті величезний отвір від осколка в черепі закрили титановою пластиною.
Це в один в один по розмірам і по конфігурації його черепа.
Нині Євген готується до виписування, щоб повернутися в рідне село.
Тут сім'ю создать, <laughs> а дальше вже Як життя покаже, так.
Шкодує лише, що до війська тепер не візьмуть. Втім, лікарі обіцяють, після реабілітації про наслідки страшних поранень Євген зможе забути. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, спецкор 2+2.
Слухати в маршрутках російський шансон заборонили у Дубні на Рівненщині. Таке рішення ухвалили депутати на сесії. Відповідне звернення оголосили перевізникам. Підприємці пручатися не стали і погодилися провести роз'яснювальну роботу з водіями. А от як каратимуть порушників, які все ж вмикатимуть шансон, у райраді не знають. Кажуть, що у їхні повноваження це не входить. Відповідальність поклали на самих перевізників. Ті ж пообіцяли, що блискавично реагуватимуть на скарги пасажирів. Одним із приводів для заборони став інцидент, коли кермувальник у відповідь на зауваження пасажирки пригрозив висадити її з маршрутки.
Їхала директор школи, вона депутат Семидубської сільської ради, і вона це автобус зробила зауваження. Водій сказав, як вам не подобається, то вийдіть з автобуса.
Це є автобус, на весь голос не включиш, тому що з кожних людей в одному є горе, другому якісь веселощі. Це може водій сугубо послухати сам для себе, я так власне рахую.
І насамкінець про 100% королівський жест. Голландський монарх гостинно запрошує до палацу усіх, хто народився з ним в один день, аби разом відсвяткувати 50-річчя короля. Вілем Олександр звернувся до народжених того ж дня у спеціальному відео. Щоби потрапити на урочистий обід із королем та королевою, треба впродовж 2 тижнів зареєструватися на сайті. До палацу зможуть потрапити ті, хто, як і монарх, народилися 27 квітня і цього року теж відзначатимуть будь-який ювілей. Однак кількість місць за урочистим столом обмежена, тому запрошення отримують лише 150 найспритніших гостей. Тим руйнуючим усі шаблони повідомленням нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Зустрінемося знову в середу. Надвечір саме тоді спецкор знову буде в ефірі.